Всім доброго, тихого ранку підписникам мого YouTube каналу, підписникам Фейсбуку, Інстаграма. Вчора я проводила акцію, безкоштовну акцію, і, як завжди, знайдеться одна-дві людини, які залишаються незадоволеними. Я наголошую, будь ласка, уважно читайте, уважно слухайте, що коли я вказую час, ну, наприклад, вказала час розклад, невеличкий розклад, відповідь, не загальна відповідь, а у форматі так чи ні, на червень місяць, а мені пишете, чи буде Петя там з Машею, або взагалі, чи буде там та той, кого я там задумала, придумала і взагалі. От ви приходите до лікаря і кажете з порога: я виздоровію, я вилікуюсь. Ні здрасті, ні до свидання, ні діагноза, нема нічого. Таро робить діагноз. Я роблю розклад і зчитую енергетику, вашу енергетику, і зчитую інформацію з ваших даних. Тому, будь ласка, якщо пишу на червень місяць, не потрібно, чи я знайду там когось. Одна мені вчора жіночка писала, написала кучу гадостей. Ну, можна сказати, я вже е, привикша, що знаходяться люди, які хочуть щось безкоштовно отримати. Є акція, для цього я проводжу раз в місяць, для того, щоб кому потрібно термінові відповіді, ви їх отримали. Багато людей до мене звертаються вже роками і знають, що відповіді всі е, сходяться, відповіді вірні. Так що, будь ласка, якщо я пишу, що ні даних нема, нічого немає, і вночі мені не пишіть. Після восьмої години вечора, після двадцятої години я відпочиваю. Я теж людина, яка працює цілий день для вас, для вашого блага. Всім гарного дня, всім гарного спілкування. Повний приват, повний розклад у приват. Номер в шапці профілю. Не потрібно робити посили свої негативні в мою сторону. Воно вам не допоможе, тому що воно одіб'ється об мій щит і знову повернеться в ту сторону людини, яка вже зразу ставить отакі чорні, чорні комусь робить, посилає посили. Всі гарного, тихого дня, до зустрічі!